Відбулася офіційна зустріч ватажка бойовиків Михайла Толстих на позивний «Гіві» із ватажком бойовиків Арсеном Павловим на позивний «Моторолла». Початок був доволі вибуховим. О 6:12 ранку сама ж зустріч минула в доволі теплій атмосфері. Кабінет вигорів вщент. За наслідками бойовик Гіві разом із ще двома терористами остаточно приєднався до режиму тиші і дотримання мінських домовленостей, як це раніше зробив «Моторолла». Штаб АТО зауважив, що це закономірний фінал. Інформацію про передислокацію до пекла ватажка окупаційного формування Сомалі підтверджують самі бойовики. Нагадаю, 23 червня торік військова прокуратура України повідомила Михайлу Толстих про підозру у вчиненні кримінальних злочинів, зокрема створення терористичної організації, співучасть у веденні агресивної війни, жорстоке поводження з військовополоненими та викрадення людини. Терорист Гіві неодноразово показово знущався над українськими полоненими.